Слава Богу, дорогоцінні друзі, я вітаю всіх наших партнерів і я вітаю вас на нашому уроці очевидного процвітання. І я вірю, що ці уроки – це те, що несе світло Боже, відкриття Боже про волю Божу стосовно того, щоб ми процвітали тут, на цій землі. Ви маєте не відкладати своє процвітання ну, на той момент, коли ви прийдете на небеса. Ви маєте почати приймати участь в спадщині, яка належить святим, тут вже на землі. І одна із частин цієї спадщини – це наше очевидне процвітання. І особливо фінансове процвітання. Тому ви маєте зрозуміти, що Ісус зробив все для того, щоб ви були прощені, щоб ви були здорові, щоб ви були благословені, щоб ви були багаті і забезпечені всім необхідним. Алілуя! Для, а, що стосується цього життя. Амінь. Алілуя. Тому ми вирушаємо далі, і а, минулого уроку ми почали говорити разом з вами про те, що ми не маємо поклонятися мамоні, ми маємо поклонятися Богові. І те, що ми робимо з нашими фінансами, або наше ставлення до фінансів, воно насправді відкриває наше ставлення до Бога. І в чому різниця між, скажімо, служіння Богові і служіння мамоні? Мамона – це не просто гроші, це дух, друзі, це нечистий дух, який вчить людей і спонукає їх, побуджує їх покладатися на гроші більше, ніж на Бога. Угу. І насправді ми бачимо разом з вами, що, ну скажімо, йде ця боротьба, ця битва за те, на кого люди будуть покладатися. Я скажу так, ця битва відбувається в вашому серці кожен день. Ось, якщо ви не приймете якісне рішення покладатися на Бога і зробити Його єдиним джерелом вашого забезпечення, то дух мамони буде нав'язувати вам думки покладатися на гроші, на фінанси. Угу. Але насправді, друзі, істинне Боже процвітання або Божий вид процвітання проявляється тоді, коли ви покладаєтесь на Бога, на того, хто у вас є, а не на те, що у вас є. Тому, друзі, ми маємо покладатися на Бога. І насправді тема фінансів або відкриття про фінанси – це те, що насправді викриє, скажімо, справжній стан вашого серця. Угу. І справжнє відношення до Бога в вашому житті. Ви можете говорити, я люблю Бога, я люблю церкву, я люблю людей Божих, я люблю їх всіх. Але, друзі, ви маєте зрозуміти, те, що ви робите з фінансами, саме ось це покаже насправді ваше відношення до Бога. Угу. Тому що Біблія говорить нам, Матфія шостий розділ, двадцять перший вірш, «Бо де твоє багатство, там буде й твоє серце». Тобто те, куди ти вкладаєш фінанси, Більш за все. Тобто те, про що ти думаєш, перш за все, коли до тебе приходять фінанси, там і твоє серце. Тому, друзі, не обманюйтеся і не обманюйте інших. Насправді, перевірте своє серце, дозвольте Слову Божому сканувати ваше серце. І визнайте, дійсно, чи ви покладаєтеся на Бога, чи ви покладаєтеся на гроші. І ви маєте зрозуміти, як тільки дух мамони обманює, обмане вас, і ви почнете покладатися на гроші, гроші стануть невірними. Угу. Гроші – це гарний слуга, але це поганий е- Господь. І ви маєте зрозуміти, що гроші самі по собі, вони не погані, і вони не є добрі. Е- вони нейтральні. Все залежить від того, в чиїх вони руках. І все залежить від того, чи покладаєтеся ви на них, чи ні. Бог каже, що Він має бути нашим єдиним джерелом покладання, місцем, де ми знаходимо спокій в нашому серці. І фінанси – це інструмент, це слуга, який ми маємо використовувати для того, щоб складати багатство на небі, тобто використовуючи фінанси в Боже Царство, щоб змінювати життя людей, щоб потім, коли ми прийдемо на небо, ми отримали разом з вами нагороду, тому що ми також, скажімо, цими тлінними грошима назбирали собі нетлінне багатство там на небі, міняючи життя людей, впливаючи на життя людей. Ось. Але з іншої сторони, фінанси також мають формувати ваше гарне майбутнє тут, на цій землі. І Боже Слово дає нам мудрість також в цьому, що ми маємо вкладати фінанси, ну, в різні проекти, інвестиції, ще щось. Для чого? Для того, щоб, ну, вони працювали на вас. Але, друзі, ви маєте зрозуміти, все це ви маєте робити, не покладаючись на них. Тому проблема не в тому, що ви маєте гроші. Проблема в тому, що гроші можуть мати вас. Тому, насправді, друзі, ви маєте перевірити своє серце і зрозуміти, що в вашому житті має бути один Господь, якому ви поклоняєтеся і служите. Угу. І що фінанси – це не Господь в вашому житті, це слуга, а ви поклоняєтесь Господу Богу. Амінь. Алілуя. Коли ви поклоняєтесь Господу Богу, ваше серце приходить в стан миру, спокою і радості. Ось, і фінансове забезпечення, фінансовий потік починає просто проявлятися в вашому житті. Гроші починають приходити до вас. Амінь. Тому, друзі, чому Біблія так багато говорить про фінанси, про гроші і більше, ніж про небеса, пекло та молитву?
Я вам скажу, причина і відповідь знаходяться в цьому вірші. Матфія, шостий розділ, двадцять перший вірш. Бо де твоє багатство, там і буде твоє серце. Тому що насправді визначити, де твоє серце, ти можеш по тому, де твоє багатство. Ось, це дуже просто. Тобто це послання, це слово вскриває справжній стан вашого серця і справжнє відношення до Бога. Тому насправді ваше ставлення до фінансів е, оголює те, де насправді ваше серце і ваше справжнє ставлення до Бога. Тому, друзі, коли ми говоримо про фінансове процвітання, ми завжди говоримо про серце. Ми завжди говоримо про серце. Тому я вірю, що ці уроки очевидного процвітання мають привести ваше серце в правильний стан, налаштувати вашу душу таким чином, щоб ну, це викликало оцей фінансовий потік в ваше життя. Алелуя! І в дусі ви вже багаті, і в дусі вас вже течуть ці річки, да, живої води, як написано в книзі «Буття», що ріки, які текли з саду Божого, та вони Едемського саду, одна річка, вона текла туди, де золото. Тобто мова йде про забезпечення. І ви маєте зрозуміти, що Дух Святий хоче ввести вас в ваше багате місце. І ви маєте слідувати за цим потоком. Але ваша душа має таку здатність обрізати те, що є вже в вашому дусі. Не дивлячись на те, що ваш дух вже багатий, тому що ви народжені згори, і Бог Святий Дух живе всередині вас, а Він є Ель-Шадай. Ось, ви маєте зрозуміти, друзі, що душа, травмована душа в сфері фінансів, за, забита усяким хламом і твердинями духа, духа мамони, вона може заблокувати просто потік цього процвітання в вашому житті. Тому ми будемо розбирати ці завали, зачищувати вашу душу, і ваша душа буде оновлюватися Словом Божим і зачищатися банею водною Слову Божого. І мені подобається цей приклад в Єфесянам п'ятому розділі, що Біблія говорить, що Бог очищає нас а, своїм словом, так, як банею водною. Тобто, коли ви приходите в баню, ви маєте зрозуміти, там не холодно, там жарко, там закриваються двері, ось, і просто починає парувати, і починає ставати гарячо, пори відкриваються, ви відчуваєте певний дискомфорт, але це для вашого блага. <laughs> Лімфатична система починає працювати і очищуватися. Ось, і так само, що стосується сфери фінансів, це дуже гаряча тема, і ви маєте помістити себе в баню.
Процвітання. <laughs> Тобто, перш ніж ви побачите прояв процвітання, вам треба пройти через цю баню Слова Божого на рахунок процвітання. Чому? Тому що, скажімо, ну, якісь речі почнуть скриватися, вам буде дискомфортно, ви будете червоніти, будуть з'являтися червоні плями на вашому обличчі. Вам захочеться вибіжати, вибігти з, з цього місця. Не вибігайте, залишайтесь, дихайте. <laughs> Це, це сприяє вам і приносить вам користь. А він сприяє вам на користь, приносить вам певну пользу. Тому продовжуйте перебувати в цьому. Амінь. Доки весь цей бруд не вийде з вас. Алілуя. І все, що заважало цьому процвітанню, яке є вже в вашому дусі, текти через вашу душу, в ваше життя. Друзі, воно має піти геть. Все, що, скажімо, блокувало цей потік, воно, воно має бути зачищене. І Бог відновлює вашу душу і зачищує їх, її через це слово. Просто довіртеся Богові, погоджуйтеся зі Словом Божим і дозвольте йому, скажімо, зробити це оновлення вашій душі. Коли ваша душа прийде в згоду з вашим духом, тоді ви побачите, як процвітання почне проявлятися в вашому земному житті тут. Алелуя! Слава Богу! Тому, друзі, давайте ми повернемося разом з вами до того, що Слово Боже говорить нам про е, процвітання. І давайте сфокусуємо сьогодні і побачимо тактику духу Мамони. Розкриємо е, вплив дух, духа Мамони на життя людей. І ви побачите, що насправді ви давали місце йому, і ви, може, навіть не усвідомлювали, що це дух Мамони, який впливає на ваше життя і бажає керувати а, вами в питанні фінансів. Ось, і я вірю, що це світло просто прожене усяку темряву в вашому житті. Давайте відкриємо Луки, шістнадцятий розділ, тринадцятий п'ятнадцятий вірш. Тому, коли тухлі банки будуть вскриватися в вашій душі, друзі, не ховайте їх в темряву, не шукайте темний кут. Знаєте, це подібно до цих тараканів, <laughs> коли ви вмикаєте світло і таракани починають бігти в різні сторони і шукати темний кут, щоб сховатися. Не ховайте цих тараканів бідності, <laughs> не ховайте цих тараканів духа мамони в вашому житті. Позбавляйтесь їх. Ось, нехай виходять на світло і просто роздавлюйте їх Словом Божим. Алілуя! Будьте вільні. Амінь. Луки шістнадцятий розділ, тринадцятий п'ятнадцятий вірш говорить так. Жоден слуга, а жоден слуга, тобто немає таких людей, друзі, які і там, і там. Жоден слуга не може служити двом панам. Тобто ви або служите духу мамони, або ви служите Богові. Да, і ви можете казати, о, я гарна жінка, я ходжу в церкву стільки років, я гарна, порядна людина, я гарний брат, ходжу в церкву, я служу Богу. Друзі, дивіться, Ну, в якому місці визначається, що ви служите Богу? Місце, де я піднімаю руки і починаю славити Бога і кричати «Алілуя» гучніше усіх в церкві. Ні, друзі. Це не відбувається під час хвали і поклоніння, коли ви співаєте пісні. Це не відбувається під час того, коли ви е, їсте е, печеньки в церкві е, після зібрання на халяву е, з іншими братами і сестрами, п'єте чай і каву. Ось, це не визначається в цьому місці, друзі. Ісус дає нам певне місце, яке показує нам, по якому ми можемо визначити, кому ж ми насправді служимо. І я вам так скажу, що є люди, які ходять в церкву, але вони не служать Богу. Пастор, ви, ну, ви не праві, це не так. Ні-ні-ні, друзі. Ви зараз це побачите. Місце, місце, де визначається, кому ми служимо, угу, це фінанси. Це наше ставлення і відношення до фінансів. Ось де це місце. Все. З цього все починається. Я вам скажу так, ваш стартап у вірі починається навіть не з зцілення. Угу. Ваш стартап у вірі починається навіть не з дарів духа, а з того, що ви робите з фінансами. Це найнижчий, найменший рівень, де ви можете почати застосувати свою віру. І саме з цього ви маєте почати. Коли багатий юноша прийшов до Ісуса і задав йому питання на рахунок вічного життя, і ви маєте зрозуміти, що віра в вічне життя – це більш вищий рівень, ніж довіра Богу в сфері фінансів. Ще раз, довіра Богу в сфері вічного життя – це набагато вищий рівень, ніж довіра Богу в сфері фінансів. І коли він приходить і починає задавати питання Господу і каже, ну, що я маю робити, щоб мати вічне життя? Знаєте, він починає зверху, а Ісус повертає його на першу сходинку. І він каже, так, давай, поки про вічне життя не будемо, давай ми з тобою поговоримо про те, що відбувається в твоєму житті в сфері фінансів. І він каже, добре, ти хочеш мені по-справжньому довіряти в вічному житті? Окей, тоді давай, піди, розпродай своє майно, роздай їм бідним, прийди до мене і слідуй за мною. І він пішов в радості і почав це робити. Ні, його серце наповнилося печаллю. Чому? Тому що його серце було прив'язано до грошей. Дух мамони обманув його, і він покладався на гроші більше, ніж на Бога.
Угу. Тому люди можуть говорити про вічне життя, вони можуть говорити про всі ці, ну, великі речі, але як тільки ми починаємо говорити про довіру Богу в сфері фінансів, вони починають червоніти, кричати і впадати в стрес, і щось з ними починає коїтися дивне. Це говорить про істин, істинне, скажімо, істинний стан їх серця і вскриває того Бога, якому вони поклоняються. І цей Бог зветься Мамона. Тому в ім'я Ісуса я проголошую, що ці уроки принесуть вам справжню свободу від впливу духу Мамона і від служіння Мамоні. І ви справж... посправді будете поклонятися Богові. Друзі, це настільки потужна істина. Луки шістнадцятий розділ, тринадцятий, і прочитаємо разом з вами п'ятнадцятий вірш. Ісус говорить щось подібне до того, що Він говорить в Матфія шостому розділі. Давайте прочитаємо. Жоден слуга не може служити двом панам. Або, полюбивши одного, він не зможе любити іншого. Або буде відданий одному і буде нехтувати іншим. Ви не можете служити і Богу, і мамоні. Тобто ви служите або Богу, або ви служите мамоні. Ви не можете служити Богу на п'ятдесят відсотків. І мамоні на п'ятдесят відсотків. Вау, друзі, це настільки сильна, звільняюча істина. Друзі, досить гратися. Ну, в церкву, в це, в служіння, в поклоніння. Треба справжнє поклоніння. А його не, не буде, друзі, якщо ви п'ятдесят відсотків думаєте, ну, я Богу довіряю в питанні вічного спасіння, але от в сфері фінансів я йому не дуже довіряю. Друзі, поки ви не довіряєте Богу в сфері фінансів, ви не служите Богу взагалі. Ще раз, якщо ви не довіряєте Богу в сфері фінансів, ви не служите Богу взагалі. Це те, про що говорить тут Ісус. Це не я сам придумав. Це сам Господь Ісус говорить. І мені подобається, що Він абсолютно безкомпромісний в цьому питанні. Він говорить про те, що якщо ви не довіряєте Богу в сфері фінансів, ви Богу взагалі не служите. Ви служите духу мамони на сто відсотків. Хм. Я ходжу в церкву, пастор. Ви можете ходити в церкву. Я в церкві прибираю. Ви в церкві можете прибирати. Я е, роблю ще щось, я роблю то в церкві, я роблю все в церкві. Ви можете робити різні речі в церкві. Але якщо ви не використовуєте свої фінанси і не вкладаєте їх в Царство Боже, ви не використовуєте фінанси як акт е, ну, даяння, що е, синонім слова довіра. Тобто ви маєте зрозуміти, є зв'язок між даянням і довірою Богові. А ви не поклоняєтеся Богові. Бо, друзі, це насправді акт поклоніння. Даяння – це акт поклоніння, це визнання того, що Бог є Бог в вашому житті, що Він є господар вашого життя, а не мамона. Угу. Мамона ніколи не буде вчити вас давати. Ніколи. Мамона, мета мамони взагалі а, вигнати усяке згадування в церкві про даяння. Дух мамони тисне на серце людей так, щоб люди, вони паралізувалися в сфері даяння. Чому? Тому що саме даяння – це місце, це момент, акт, де ви вивільняєте свою віру або довіру Богові, або прояв поклоніння. Ісус каже, ви не можете служити Богу і мамоні одночасно. Ви не можете служити Богу на двадцять відсотків і мамоні на вісімдесят відсотків. Ви служите мамоні на всі сто відсотків, ви не служите Богу. Тобто одне виключає інше. Бачите? Ще раз. Одне виключає інше. Ви служите або Богу на всі сто відсотків, бо Бог не буде ділити вас ні з ким. Друзі, і ви кидаєте всі ці ідеї про це. Він не буде ні з ким вас ділити. Угу. Ви або служите Богу на сто відсотків, або ви служите духу мамони. Тепер, дивіться, і ви такі можете, ну, думати, ой, ха-ха-ха. І от якщо у вас полізло оце ха-ха-ха, читаємо далі. Срібролюбні фарисеї чули все це і висміювали його. Оце поворот. Якщо ви почали сміятись над цим, над тим, що я тільки що сказав, ось, це значить, що в вашому серці є любов до грошей. Ви срібролюбні, ви заражені духом мамони. І в вас є вірус, насаджений духом мамони. Якщо ви насміхаєтеся над проповідниками процвітання, ну, проповідниками, які проповідують безкомпромісне слово про процвітання, ви заражені духом мамони. Якщо ви смієтеся над постами, які говорять про Боже процвітання, і що Бог забезпечив для нас процвітання, і Він бажає, щоб ми мали процвітаюче життя, ви заражені духом мамони. Подумайте про це. Люба людина, яка агресивно або сміється над посланням про процвітання, яке походить з Біблії, зі Слова Божого, вона заражена духом мамони. Дух мамони насадив свій вірус в її життя.
Але, слава Богу, можна від цього звільнитися. І дивіться, а він сказав їм, перед людьми ви за праведних видаєте себе. Тобто він каже, ви служите, ви видаєте себе як людей, які служать Богові, як праведні люди, але Бог знає ваші серця. Чому? Тому що фінанси вскриють ваше серце ось так просто. Угу. І вони покажуть все ваше служіння Богові, все ваше поклоніння. А, ось, і ми можемо навіть не дивитись на те, що ви говорите, ми просто подивимось на те, що відбувається в сфері фінансів в вашому житті. І все стає ясно. І, ну, і зрозумійте, я не хочу дивитися на це, ви самі на це подивіться. Але ну, ви маєте вийти з цього самообману. І люди мають вийти з цього самообману. Люди в церковних колах повально знаходяться в цьому самообмані. Вони рахують, що вони служать Богу, але і вони співають ці пісні, все я віддаю, все я віддаю. Але як наступає час давання, даяння, а просто їх нема. Вони виходять, п'ють каву, як тільки пожертвування закінчились, вони знов повертаються. Друзі, це дух мамони. Це служіння духу мамони. Ви можете співати Богу своїми вустами, але ваше серце не в Царстві Божому, друзі. Але коли ви починаєте направляти е- гроші в Царство Боже, ви починаєте давати, ви насправді показуєте, де ваше серце. Алілуя. І ви дозволяєте Богу привести в ваше життя ще більше ресурсів. Амінь. Тому далі Ісус каже, що в людей в пошані для Бога мерзота. І деякі люди будуть казати, да, лянь, він не погоджується з чим не погоджується? З тим, що Слово Боже говорить про процвітання. М? Знаєте, те, що в людей в пошані, люди шанують один одного, вони служать мамоні і шанують один одного. Знаєте, але для Бога це мерзота. Я хочу бути вшанованим Богом, а не духом мамони. І дух мамони, повірте, друзі, ми будемо вивчати разом з вами приклади. Ми подивимось на приклад Юди, який був заражений духом мамони, і він зрадив Ісуса. Служителі, слухайте, пастори, якщо в вашому оточенні є люди, які служать духу мамони, які заражені духом мамони, агресивні проти процвітання Божого виду, а ось, які не щедрі, які не дають, які, серце яких не в Царстві Божому, друзі, вони вас зрадять. Це будуть перші люди, які зрадять вас. Іс, Ісуса зрадив Юда, людина, яка була заражена духом мамони. І ви маєте зрозуміти, друзі, що ну, насправді це дуже сильна і потужна тема, вона дуже звільняюча.
Вау! Добре, дивіться. Бачите, вчення Ісуса про фінанси розкрило стан серця фарисеїв. І це люди, які ходили в дім Божий, в синагогу. Друзі, це люди, які думали, що вони служать Богу. Але насправді, ну, слова Ісуса про фінанси вскрили їхнє серце. Вони були обмануті духом мамони. Вони покладались на гроші більше, ніж на Бога. Тобто їх служіння мало вигляд служіння Богові. Але насправді вони не покладались своїм серцем на Бога. Тому, друзі, мамона завжди буде висміювати тих, хто обрав довіряти Богу. Коли я, наприклад, виставляю якийсь пост по процвітанню, я говорю, що довіряючи Богу, ви будете процвітаючими, обов'язково з'явиться якийсь лайк, де люди сміються, комент, насмішка, ще щось. Ось. І знаєте, я ну, даю цьому визначення. Тобто, як я даю цьому, людина заражена духом мамони. Чому? Тому що саме дух мамони, він завжди буде висміювати тих, хто обрав довіряти Богові в сфері фінансів. <laughs> Фу, ви уявляєте, чому? Тому що ми нехтуємо цим ну, фальшивим Богом. Коли ми довіряємо справжньому Богу, ми кажемо: Боже, ми покладаємось на Тебе, Ти джерело нашого забезпечення. Ми не покладаємось на те, що в нас є, ми покладаємось на Тебе, на того, хто в нас є. І дух мамони починає сміятися. Ха-ха-ха, вони вибрали довіряти Богу. Та, ми вибрали довіряти Богу, бо Бог джерело нашого забезпечення, бо Бог мій виповнить всяку мою потребу. Алелуя! По багатству своєму, в славі Христом Ісусом. Він джерело мого забезпечення. Він є для мене все. Амінь. Що я потребую? Слава Богу. Алелуя! Він джерело миру, Він джерело радості, Він джерело мого забезпечення, Він джерело моєї сім'ї, Він джерело нашої церкви. Він джерело всього. Алелуя! Він джерело мого життя. Амінь. І я не стидаюсь і не соромлюсь цього. І коли е, я беру в руки те, що прийшло в моє життя від Господа, я беру фінанси, вкладаю їх в Царство Боже, я сміюсь над духом мамони, я кажу, ти не правиш наді мною. Гроші не є джерелом мого забезпечення. Бог джерело мого забезпечення. Алелуя. Бог не відбирає це в мене. Коли я вкладаю це в його руки, він примножується. Алелуя. Слава Богу. Тому прийшов час нехтувати мамоною. <laughs> Нехтувати духом мамони.
Тому, друзі, мамона – це не гроші, це дух оманливого багатства, який бреше людям, обманює їх і намагається переконати їх цією брехнею довіряти грошам більше або довіряти грошам, а не Богу. Час довіряти Богу. Алелуя! Слава Богу, дорогоцінні друзі і партнери. Я вірю, що це послання послужило вам, і ми зустрінемось разом з вами наступного уроку.